Всім привіт, друзі! На зв'язку Славко YevchenKO, і я знайшов дуже класний проект, який називається UKRAINE Online на базі МТА. Зараз подивимося, що це за проект. Він іще не вийшов, зараз він іще в розробці, десь на 75% готовності, тому пропоную подивитися. Тут дуже багато українських скінів, дуже величезне АТБ, тому довго не затримую. Погнали до відоса. Мені видали скінчика людини павука. Подивіться, який крутяцький скін. Просто це що таке? Це не скін, це просто якась пушечка. У мене є дуже багато грошей, 15 мільйонів. Також у мене є багато донатної валюти.
Я не з такої сім'ї, як другі.
Перше, що найголовніше, я хочу вам показати, це щоденні завдання, яких я не бачив абсолютно на жодному МТА проекті. Тому натискаємо F6 і бачимо, бу! Щоденні нагороди, нагороди для гравців без преміуму. Виберіть один з нагород на сьогодні. І є нагороди з преміум. Просто дивіться, наскільки їх багато. Скільки їх тут? 30 штук. Людину павука можна буде вибити цей скін, який у мене. Кожен день просто можна, заходивши, і вже отримувати класні нагороди. Дивіться, Камаро на 12 годин, оренда, класні маски, гроші. Це просто за безкоштовно, за донат. Тут взагалі я мовчу, там просто неймовірна купа всього, якісь скінчики, ще скін містер Том якийсь. Крутяк. До речі, я зараз знаходжусь у місті Харкові. Бачимо в першу чергу дуже-дуже багатько різних бізнесів. Це на одному місці, ну не знаю, штук 15 бізнесів, і це всі бізнеси можуть бути вашими, моїми, абсолютно будь-кого, в кого будуть гроші, і це буде приносити вам якусь копійчиночку. Купили ми червоного геліка, у нас зараз є. Ой-ой-ой-ой-ой. Круто. Крутяк. Так, давайте подивимося, що тут є українського, бо я знаю, що тут дуже багато чого просто нереально. Поїхали, друзі. Перше, що я бачу, Vodafone Business Hub. Купити сім-карти можна тут, друзі. Виходимо, зараз дивимося, так? Vodafone, сім-карти, все буде українською, не так, як в одному із проєктів, які дуже схожі на цей. Тут все буде українською, абсолютно. Зараз це допрацьовується, зовсім скоро буде вихід, трішки пізніше все розповім. Дивіться, друзі, просто який крутяцький, бачимо банер, йдемо тут, кло, слухайся і заправляю, клошка, тут тук, просто все українське, Vodafone. Окей, їдемо далі, давайте подивимося, що в нас іще є. Насправді теж вперше зайшов, хотілося би подивитися, що воно, як воно. Дивіться, тут сцена якась. Так, ну, лавки, прапори України, це прекрасно, якась сцена, добре, поїхали, шукаємо щось суто українське. Знаю, що тут дуже великий є АТБ, хочу вже його подивитися максимально, погнали, зараз максимальненько проїдемо, глянемо швидесенько, що тут є. Тут дуже класний Барабашова в Харкові, просто ви побачите, харківчани точно будуть. До речі, друзі, от вам і Барабашова. Давайте так глянемо, це ми вже бачили цю вивіску. Так, ой-ой-ой-ой, поїхали, 30 років. Сум Сіті, магазин сумок, б'юті-центр, Клео, Заріна. Ремонт одягу. Атлантик. Серйозно? Барабашов торгівельний центр. Продукти. Запчастини до всіх Серйозно, навіть це українською мовою. Та ну, 25 років працюємо для вас. День підприємця, грає гурт, село і люди. Та ну, серйозно? Так. Окей, ще є один Водафон. Я так зрозумів, що тут є й Київстар 100%. Друзі, дивимось далі. Торговий центр Космос. Готель Харків. Не знаю, чи в Харкові такий є. Харків! Та ну, серйозно. Клас. Добре, давайте далі щось глянемо. Я знаю, тут є величезне АТБ. Планета кіно.
Ваші діти, як птиці.
Продукти 24. Щось не так з Роном. Працівник року, NFT для перемоги. Так, друзі, це... Подивіться, що це Планета кіно. Пушка. Кінотеатр. Що, можна й зайти? Давайте знайдемо АТБ. Я не знаю, де він є, але треба знайти максимально швидесенько. Поїхали, друзі, шукаємо. Приватбанк. Приватбанк. Прикольно, прикольно. Так, добре, йдемо далі. Давайте зараз шукаємо АТБ. Міні-маркет. Просто нас навіть такі деталі української. Це ж крутяк, світ квітів. А де ж може бути цікаво АТБ? А як він цікаво позначається на карті? Так. Такий знак, така картинка. О, по-моєму, я Київстар знайшов. По-моєму, так. Друзі, я тут майже один їжджу, тому буду зараз просто показувати вам максимально швидесенько, щоб не затягувати. Так, Київстар. От бачите, так. Уже балдежно, так. Мотик. О, це вже щось Служба безпеки України, СБУ. АТБ! Ось де він! Друзі, ось де АТБ. Дивіться, який він великий. Національна мережа продуктових магазинів.
Ой, летіли дикі гуси.
Ікра рибна, знижка весь тиждень. Гаряча ціна. Та ну, серйозно? Знаю одне, що вони хочуть зробити, щоб можна було заходити саме в інтер'єр, тому це буде просто, це настільки круто буде. Товар дня, тільки один день, консерви, свинина в власному соку. Друзі, ОККО, бачимо заправочку ОККО. Дивіться, друзі, тут все змінено, не так, як в Нексті, не так, як в тому ж проєкті, так, про який всі знають. Автосервіс, бачимо, так, реально балдежно. Тут є ще тюнінг доволі круто зроблений. Просто, дивіться, друзі. Тут ОККО, теж прикольненько, все українською, все перекладено, все по красі. Йдемо. Так, контент без меж, що це? Samsung, контент без меж, а що це у нас? Торговий центр. Кола.
Опана. Ой-ой-ой-ой-ой, балдеж. Так, добре, погнали. Подивимося зараз ще там і будемо на тому підводити просто підсумки. Так, дивіться, зразу бачимо вивіску нереально. Слава Україні! Та ти що, клас, які ж класні. Просто яка якість картинок. Що таке? Я вже чекаю з нетерпінням, коли цей проект вже вийде повністю до перекладає. Тут ще будуть українські скіни. Зеленський, Притула, Пташка з Азовсталі, мабуть, всі знаєте її. От, тому вдалі будемо ще тільки додавати тренажерний зал. Друзі, навіть це українською мовою. Аптека. Аптека. Тренажерний зал. Блін, та як так можна все було українською перекласти? Сафарі, аквапарк. Крутяк. Запрошуємо на роботу. Роботи практично ті ж самі, що є на NextRP, які є на тому ж проєкті, але тут роботи будуть трішки по-іншому змінюватися, поясню як. На кожній роботі буде три рівні, тобто по досягненню другого рівня ви вже будете на тій роботі робити зовсім інші штуки. Розумієте? Абібас. Прийнято, усвідомлено, Приватбанк, Абібас. На цьому проєкті можна буде виставляти свій номер, який тільки тобі заманеться. Це буде, звичайно, за гроші, але це можна буде робити, тому це дійсно класно.
Рухай бебру.
Якщо ви чекаєте так само сильно цей проект, як і я, обов'язково проставляйте лайкосик догори, давайте наберемо 1000 лайків під цим відео, і я іще покажу вам якісь просто унікальні штуки, які будуть тільки на цьому проекті, і сам багато чого не знаю. Найголовніше те, що тут буде дуже дорогий хостинг. Через те в перший же день відкриття під час великого напливу на сервер він витримає. І не буде такого, що ми тоді не зможемо зайти на проект, не можемо пограти, будуть DDoS-атаки і так далі. Все буде просто на вищому рівні. Дуже багатько всього українського, і це ще не все. Це я показав вам тільки місто Харків. А ще й будуть багато міст, і буде одна найкрутіша штука, яка буде на відкритті. Тому дочекайтеся, друзі, обов'язково лайкосик догори, комент пиши, чи сподобався чи ні цей проект вам. Показав тільки 10% того, що є дійсно українського на цьому проекті. Не забудь підписуватися на мій YouTube канал, натискати дзвіночок, щоб сповіщення про мене приходило. А я нагадую, що з вами був Славко YevchenKO, і побачимося в UKRAINE ONLINE. Хедиш!
Пока-пока.
Попутного вітра тобі в сраку.